Студія сто шість і один еф ем. Актуальні зустрічі, розмови та розповіді в ефірі. Студія сто шість і один еф ем. Вітаю усіх на хвилі сто шість і один еф ем. Минулого тижня команда «Радіо Умань» провела соцопитування серед уманців. Чи читають вони друковані матеріали, газети та журнали? Саме із цього приводу ми вирішили завітати і в нашу Уманську бібліотеку. Ми поспілкувалися із працівницею бібліотеки, а саме із провідним бібліографом Уманської міської централізованої системи бібліотек Наталією Речинець і дізнались багато цікавого. Інтернет інтернетом, але частенько виходить так, що навіть в інтернеті ви не знайдете потрібної вам інформації. І це все можна знайти саме в друкованих матеріалах. Тож запрошуємо до інтерв'ю.
У нас є періодичні видання, тобто газети і журнали. Ми виписуємо різноманітні журнали і газети, але орієнтуємося на запити наших користувачів. Питаємо їх, проводимо анкетування і що б вони хотіли, які видання вони б хотіли бачити у нас в бібліотеці. Серед таких самих важливих і тих видань, які у нас систематично читають, це, звичайно, ті журнали і газети, які висвітлюють події, які зараз відбуваються у нас в Україні, зокрема, це і війна, і інші такі. Ну, тобто люди хочуть дізнатися свіжі новини, що в нас відбувається. Тому серед фаворитів наших періодичних видань, безумовно, це є журнал «Країна». Там друкують і інтерв'ю із державними діячами, політиками, із військовими із Зе Се У, із медиками, із волонтерами, із усіма, які допомагають фронту. Також, хто цікавиться історією, у нас є чудові видання, такі як «Загадки історії», «Таємниці ХХ століття» і «Загадки і таємниці», які також користуються неймовірним попитом, і у нас вони не залежуються на полицях, завжди у нас їх розбирають. До речі, ми зараз періодичні видання не тільки пропонуємо нашим читачам переглянути у читальній залі, а хто зацікавився, будь ласка, приходьте до нас в бібліотеку, і ви можете взяти на короткий термін, але можна взяти з собою додому і почитати вже коли вам буде зручно. Ми не даємо на великий термін користуватися, тому що в нас багато хто бажає читати періодичні видання. Ну, десь так протягом тижня людина повинна повернути те, що вона взяла додому. Якщо це вона буде працювати в читальному залі, то, звичайно, тут і необмежена кількість, і Вибір весь, ну, все до послуг наших читачів. У нас не тільки ж є журнали, є газети. Є регіональні газети, а є всеукраїнські газети, скажімо так. От, і серед наших місцевих газет це, звичайно, «Вечірні Черкаси» і «Черкаський край». «Уют» ми також виписуємо. Ну, це «Уют», вона більш така, знаєте, для домогосподарок, там для...
Там і для відпочинку, так, і рецепти є, і казки.
Так, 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 так. Так, а вже такі більш політичні події, які там у нас відбуваються от в нашій Черкаській області, наприклад, от, то це дізнаємося із «Вечірніх Черкас» і Черкаського краю. Там також друкуються дуже такі гарні статті, там і про наших героїв, і про те, що відбувається в сільському господарстві, промисловість, що стосується освіти, культури і таке інше. Все можна знайти стосовно нашого рідного краю інформацію.
А приходять, питають місцеві газети, саме от по Умані.
Звичайно, у нас запитують, у нас є, до речі, підшивка, зберігається Уманської зорі із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І якщо людина прийшла, наприклад, вона цікавиться, ну, наприклад, там історією першої школи, да?
Угу.
У нас є це в краєзнавчій картотеці, ми дивимося, в якій це газеті, за який рік.
Щоб не шукати довго ви.
Звичайно, всі теми, які е, друкувалися і що було надруковано, наприклад, тій самій Уманській зорі, ми їх розписуємо максимально, і тоді людина має інформацію.
Угу. Угу.
До речі, до нас дуже багато приходять ті, що пишуть книги, чи якісь роботи, чи навіть студенти, там от їм там якісь е, задають реферати, чи там курсові роботи по краєзнавчій літературі. У нас багато є, звичайно, і книг по краєзнавству, але багато інформації вони можуть почерпнути із періодики, тому що у нас, як я вже сказала, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Уманська зоря, але ж у нас є іще і Черкаський край, також ще сімдесятих років, і у нас є і «Вечірні Черкаси», і е, різні видання, які нова, нова доба також, ну, тобто ті, які, що стосується новин, які відбувалися у нас в рідному краї.
Тобто інтернет інтернетом, але все ж таки його не знайти в інтернеті, лише в друкованих виданнях.
Так, його не знайдеш. Так, так. Да, звичайно, тут цінна, дуже цінна інформація. У нас навіть ми проводимо такі пошуки краєзнавчі, приводять дітей з школи.
Угу.
От нещодавно це було, там треба було по історії їхньої школи, і дітки прийшли, я їм розповіла, що у нас от є такі газети, все. І потім ми у краєзнавчій картотеці понаходили на цю тематику газети, відшукали їх, ми це все разом робили, такий був пошук От.
Угу.
І це цікаво не тільки для дітей. От зараз у нас багато внутрішньопереміщених осіб, які живуть у нас в Умані. І ви знаєте, що важливо дуже, вони цікавляться нашим краєм. Вони хочуть дізнатися більше про наш край.
Більше.
Так. І вони, у нас запити зараз по краєзнавству дуже великі. Вони читають і книги, вони там дивляться і ті наші газети, журнали. Завжди приходять там і ті теперішні вже зараз вечірні Черкаси, там і Черкаський край беруть, читають. Тобто вони цікавляться, вони як наче приймають участь в нашому житті, вони не хочуть стояти осторонь.
Угу.
Тобто вони вже адаптуються до нашої громади і хочуть знати більше про її історію і сучасність. Ще ми виписуємо такі газети, це як «Урядовий кур'єр», «Голос України», де також друкуються це ж видання і Кабінету міністрів, і нашої Верховної Ради. Там друкуються всі закони, всі законодавчі документи, які приймаються цими органами, про діяльність свою, там, що відбувається от в країні, там і на політичній арені, і економічній, і таке інше. Також вони, ці газети у нас беруть люди, читають. Звичайно, наші користувачі цікавляться і іншими темами. Ну, одна з них, така дуже популярна тема, це садівництво та городництво.
Угу.
Бо зараз такі часи, що ну, в кожного є якась ділянка, як не село, то там дача, чи навіть...
Ну, Україна взагалі це така працьовита аграрна країна.
Так, да, ми, ми дуже працьовита нація, яка з задоволенням любить землю, любить працювати на цій землі. І тому у нас є для таких наших читачів такі газети, як «Хазяїн», «Дім, сад, город», ну, от наша регіональна газета «Уют», там також різні поради такі друкуються. От, і вони у нас гарно беруть їх, читають, тому що там такі є поради, які не знайдеш в інтернеті.
А рукоділля, я ось бачу, у вас є.
Рукоділля в нас, так, для наших майстринь, для наших таких, ну, от навіть ті, хто любить займатися кулінарією, там у нас так, так, дуже смачно, добра кухня також у нас у фаворі, скажімо так, серед наших читачів.
Добра кухня.
Узори для в'язання. Також дуже цікавий такий журнальчик, у нас ним користуються і вибирають для себе ті чи інші там моделі для в'язання там і шпицями, і гачком. Ну і, звичайно, в нас і молодь ж приходить, не тільки люди там середнього віку, старшого віку.
Угу.
Для молоді ми Пропонуємо журнал «Дарина».
Угу.
Це такий журнал, де міститься там якісь поради і по косметиці, там, і по якомусь дизайну, і мода, і там різні такі поради надаються там за доглядом, там, за шкірою, там, чи ще якісь. Ну, такі, знаєте, те, що цікавиться наша молодь. Багато, дуже багато видавництв зараз банкрутували, і багато, на жаль, преси ми вже не отримуємо, тому що її просто немає.
Але архів у вас є певних журналів.
Архів не, не весь, да, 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 тому що зараз в зв'язку з повномасштабною війною ми ну, просто не зберігаємо ті журнали, які на російській мові раніше виходили.
Не всіх, но є. Угу. Угу. Я зрозуміла.
У нас зараз сугубо вся періодика, звичайно, вся періодика в нас на українській мові.
Україномовне видання, так.
Немає у нас такого, щоб там було щось на російській. Також для жінок чудовий журнал це «Жінка». Такий супер журнал. У нас просто замовляють його навіть.
Не в архіві, а постійно виходить.
Сучасний, так, сучасний зараз і глянцевий, такий гарний.
Сучасний. Угу.
Там, до речі, були і фотографії наших і жінок із Умані, і, ну, багато таких чудових матеріалів друкується.
Угу.
Там, ну, роль жінки у нашому житті.
Угу.
У нас є Центральна бібліотека для дітей, яка виписує чудові журнали, газети, періодичні видання, дитячі. Багато в нас є періодичних видань, що стосується здорового способу життя. Це здоров'я і довголіття, газета, ще газета «Здоровий спосіб життя», які нам дають рекомендації по тих чи інших питаннях стосовно здоров'я, які, ну, ви ж знаєте, як у нас зараз і пенсіонери живуть скрутно, і все.
Угу.
Там е, описуються народні методи лікування. Вони набагато, <laughs> скажімо так, дешевші, чим купувати ліки, але дієві, тому що там не аби що друкується, там все перевіряється. І, ну, і звичайно, що трави можуть нашкодити. Це дуже в такому, ну, в рідкому випадку, що вони нашкодять.
Але наскільки я от знаю, що навіть от коли там є рецепти, то там навіть є, що тому то не можна, тому то не можна.
Звичайно, протипоказання.
Навіть попередження є, навіть, да, в таких газетах.
Так, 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 да. Да, да, да.
Я ще пам'ятаю, як а, от люди раніше, от старше покоління, вони брали і ще й в зошит собі постійно виписували.
А як же? У нас є ще архів періодичних видань.
Ага.
Серед нашої такої, скажімо, гордості, да, це видання «Бурди», журнал «Бурда», що стос...
Ой, пам'ятаю.
Так, що стосується там і викройки, і моделі різні.
Угу.
У нас дуже користуються попитом ці журнали. Люди шукають там Не теперішні, да, а вони хочуть там якийсь за вісімдесят третій, наприклад, рік, чи там сімдесят якийсь.
Угу.
Ну, у нас, я вам зараз не скажу точно, ну, у нас зібрані всі, всі, що ми виписуємо.
То у вас тут справжні скарби.
Так, так, у нас є такий архів цього журналу. Ну і, звичайно, у нас журнали по десять років зберігаються, і різні такі видання, які ще, хоч вже там вони і за десять років, вже їм там чи п'ять, але вони все одно у нас читаються і люди з задоволенням читають.
Угу.
Студія сто шість і один еф ем. Актуальні зустрічі, розмови та розповіді в ефірі. Студія сто шість і один еф ем.